Наша мова калинова, ніжна, мила, барвінкова, добра, чиста і квітуча, мелодійна і співуча. Наша мова милозвучна, сонцесяйна, славна, влучна, мудра, щира, щебетлива, жартівлива і правдива. Наша мова солов'їна, така ж гарна, як країна, дивовижна, миролюбна, непохитна, волелюбна. Ми ж чомусь чужу обрали, двері їй повідчиняли і пустили у свій двір самохідь той руський мір. Коли мір прийшов з війною, зрозуміли ми з тобою, мова значення все ж має, нас за неї убивають. Тож вернімо нашу мову, неповторну, пречудову, хай цвіте, як квітка в лузі, говорімо нею, друзі.